Вітаю вас на каналі Анна про книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про Тріумфальну арку Ериха Марії Ремарка. У мене книга від видавництва «Клуб сімейного дозвілля» дві тисячі шістнадцятого року, і в цьому виданні три книги «Чорний обеліск», «Тріумфальна арка» та «Ніч у Лісабоні». В цій книзі тверда палітурка, і це, безумовно, плюс. Також на цій книзі зображена Тріумфальна арка, власне, та головні персонажі, що мені не дуже сильно подобається, тому що мені ліпше уявляти персонажів із чистого аркушу, в своїй уяві їх малювати, а не брати готові образи із обкладинки. Але це на любов та смак, як говорять. Проте я не раджу вам саме це видання. Чому? Пояснюю. По-перше, у цій книзі дуже дрібнесенький шрифт, і мої очі кров'ю наливалися, коли я читала цю книгу, і дуже складно було зосередитися. Особливо, коли у вас поганий зір, <laughs> повірте, я знаю, про що говорю. А по-друге, це наявність помилок у цій книзі. Шапочка в букві «Й» постійно кудись зникає, букви міняються місцями, посеред слова з'являються пунктуаційні знаки, що доводиться розшифровувати і вгадувати часом, що означає це слово. А також, що мене добило, це їв жінок замість і в жінок. Я не знаю, як так вийшло, не знаю, <laughs> що взагалі сталося із цим виданням, із цим перекладом, не знаю. Гаразд, переходимо від помилок до Ериха Марії Ремарка. Ремарк народився в місті Оснабрюк, Німеччина, в католицькій робітничій родині. Він був другою дитиною із п'яти, і при народженні його назвали Ерих Пауль. Але в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після смерті своєї матері Анни Марії Ремарк, в пам'ять про неї Ремарк змінив своє ім'я на Ерих Марія. Ерих Марія Ремарк – автор антивоєнних романів, про це свідчать такі його романи, як «На Західному фронті без змін», «Три товариші», «Тріумфальна арка», «Іскра життя», «Чорний обеліск» та інші романи. Ці романи освітлюють не лише проблему нищівного впливу війни, а також і особисті переживання автора. Тому так, це і автобіографічні романи. У романах Ериха Марії Ремарка відчувається ненависть до фашизму та мілітаризму. Автор про це прямо не говорить, але ось ця ненависть прослідковується через цинізм персонажів. Хоча персонажі налаштовані часом скептично, але все-таки вони продовжують вірити в людину. Вони будують військові заводи, бо хочуть миру, закладають концтабори, бо люблять правду. Партійна ворожнеча напинає маску справедливості, політичні ганстери прикидаються рятівниками світу, воля стала гаслом кожного, хто рветься до влади. Фальшиві гроші, фальшиві духовні цінності, брехлива пропаганда.
Завдяки роману «На Західному фронті без змін» Ерих Марія Ремарк здобув популярність. Але, як завжди це буває, слідом за популярністю прийшла і критика, особливо в політичних колах. Свого апогею ця критика досягла тоді, коли Гітлер зарахував Ремарка до лав французьких євреїв-крамерів. Саме так прочитується прізвище Ремарк з кінця наперед. І по всій Німеччині видання Ремарка почали нищівно спалюватися. тисяча дев'ятсот тридцять першого року Ерих Марія Ремарк був номінований на Нобелівську премію, але, звісно ж таки, він її не отримав через опір політичних сил Німеччини. А в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році життя Ремарка було врятовано завдяки невідомому шанувальнику, адже цей невідомий шанувальник написав на клаптикові паперу послання Ремаркові «Негайно покинь місто». І Ерих Марія Ремарк уже на той момент відчував небезпеку, сів в той день в машину і виїхав до Швейцарії, а потім до Франції. Він став емігрантом, тому Ерих Марія Ремарк не з чуток знає, що це таке бути в еміграції, і ця тема, тема еміграції, прослідковується і в романі «Тріумфальна арка». Зокрема, у «Тріумфальній арці» розповідається про життя німця-емігранта, який був вимушений покинути свою країну через політичне переслідування і знайти прихисток у Франції, в Парижі. Це все ми бачимо в образі головного персонажа Равіка. Роман «Тріумфальна арка» побачив світ у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в США, і цей роман відноситься до пізньої творчості письменника. У «Тріумфальній арці» розповідається про події напередодні Другої світової війни. Головний персонаж Равік брав участь у Першій світовій війні, власне, як і Ерих Марія Ремарк. Равік є німцем без громадянства, без паспорта, так само, як і Ерих, тому що у свій час його також позбавили примусового громадянства і деякий час він перебував без паспорта. Равік є емігрантом, як і Ерих Марія Ремарк. Він втік до Франції, до Парижу, знайшов там прихисток і, будучи талановитим лікарем, живе там нелегально і працює за копійки. В романі ми спостерігаємо трагедію так званого втраченого покоління, тобто блукаючого безцільно, дезорієнтованого. Це покоління молодих людей, яких у часи Першої світової війни відправляли ще зовсім юними на фронт. Багато хто з них ще не досягнув повноліття вісімнадцяти років, не встиг закінчити школу, а їх уже змусили взяти в руки зброю і піти воювати і вбивати інших людей. І багато хто з них не зміг потім після війни пристосуватися до нормального способу життя, покінчили життя самогубством, а інші збожеволіли, не в змозі подолати страхи, подолати тіні минулого. Равік уже дорослий чоловік, він пережив Першу світову війну, але страхи минулого не можуть його ніяк залишити. Це і пережита війна, і катування гестапо. Йому кожну ніч сняться жахіття, і він бореться із цими страхами. Але, незважаючи ні на що, Він не втратив людяність, не втратив віру в людей, намагається жити далі, досягнути спокою та подолати внутрішній конфлікт. Марлен Дітріх стала прототипом Джоан Маду. Тож вона така, ця жінка. Ерих Марія Ремарк зустрів Марлен Дітріх, жінку, яка стала коханням всього його життя, в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Берліні, в Німеччині, але через сім років вони знову зустрілися, чи то у Венеції, чи то у Франції. Якщо вірити Тріумфальній арці, то саме у Франції, в Парижі. Для Ремарка ця зустріч стала немов ковток свіжого повітря, що повернуло його назад до життя. І після зустрічі із Марлен Дітріх Ремарк зрозумів, що зустрів свій справжній ідеал жінки. Дослідники називають Марлен Дітріх сталевою орхідеєю, для якої це не перше і не останнє кохання. Актриса спочатку цікавилася відомим письменником, чиї твори розліталися за лічені години. Ремарк допомагав актрисі вийти із депресії, в якій вона опинилася через те, що її ім'я з'явилося в чорному списку і ніхто не хотів брати її на нові ролі. І ось цей зв'язок Ремарка та Марлен тривав аж до кінця життя письменника. І для Ремарка було водночас насолодою і мукою писати листи Марлен, на які вона не відповідала. І в ранніх листах Ремарк навіть благав актрису дати хоча б декілька слів, відповісти хоча б трішки на його листи, але вона так і не відповідала йому. Їхні стосунки переплітали в собі взаємні образи, ревнощі та упередження. Для Марлен було замало одного Ремарка, в неї було дуже багато партнерів, але навіть це не завадило списати образ Марлен і присвятити їй тріумфальну арку. І навіть зовнішність Джоан Маду нагадує Марлен. Він побачив бліде, вилицювате обличчя й широко посаджені очі. Обличчя було застигле і скидалося на маску. Здавалося, наче в ньому до краплі вичахло життя, а в осклілих очах при світлі ліхтаря відбивалася така порожнеча, що Равік насторожився. Равік, як і Ремарк, втомлений від життя, пливе течією, повністю з головою занурюється в роботу, і просвідком в його житті стало знайомство із Джоан. Він спочатку відштовхує її, а потім крок за кроком намагається утримати цю дівчину поруч із собою в своєму житті. Він допомагає Джоан пережити найстрашнішу ніч у її житті, допомагає вирішити певні її проблеми. Джоан, як і Равік, повністю позбавлена коренів, у неї немає друзів, знайомих, немає уподобань, і цим вона, власне, і відрізняється від Марлен, тому що якщо Джоан не знає, чого бажає, то Марлен чітко знає свою ціль. Скажу вам відверто, мені образ Джоан у цьому романі абсолютно не сподобався. Вона була немов балована дитина, яка хотіла, щоб все було по її плану, а якщо щось іде не за її правилами, то вона влаштовувала <laughs> дикі істерики. А зараз буде маленький спойлер, тому якщо ви його не хочете чути, то перемотайте ось на цю хвилинку.
Джоан, як і Марлен, було замало одного Равіка, тому вона мала й інші стосунки. І Равік їй говорить прямим текстом: «Я тебе не хочу бачити, я не хочу бути з тобою, поки ти з іншими чоловіками». А Джоан йому у відповідь: «Тебе я кохаю по-справжньому, а інші чоловіки то задля розваги, задля кар'єри, але з тобою у нас особливі стосунки, я тебе кохаю по-справжньому». Ось ці гойдалки мене <laughs> так дратували, так вибішували. І не дивно, що Ремарк у житті, не в книзі, одружився на іншій жінці, на Полет Годдар в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Так, Марлен пережила Ремарка на двадцять два роки, і потім, як вияснилося, вона його кохала. Мабуть. Не знаю. Читаючи «Тріумфальну арку» Ериха Марії Ремарка, складно не провести паралелі із «Тигроловами» Івана Багряного. Ні, це в жодному разі не плагіат. «Тигролови» Івана Багряного були написані в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а задум щодо написання виник ще раніше, тоді як «Тріумфальна арка» вийшла друком у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Просто так вийшло історично, що два письменники жили в складні часи під час панування двох політичних систем – Радянського Союзу та нацистської Німеччини. І у чому ж схожість? Романи автобіографічні. Головні персонажі пережили катування, Григорій Многогрішний від ен ка ве ес, а Равік від гестапо. Вони емігранти без паспортів. Григорій Многогрішний втік до Зеленого Клину, а Равік до Франції, до Парижу. В еміграції вони знаходять кохання та намагаються жити спокійним, звичайним життям. Але це їм не вдається, тому що їх переслідують страхи та тіні минулого і, немов вишенька на торті, зустріч із катом та до чого це призведе. Чи можу я вам порадити цей роман? Однозначно так, адже він зараз є дуже актуальним. У «Тріумфальній арці» піднімається тема кохання, тема війни, тема боротьби зі своїми внутрішніми страхами та монстрами та тема еміграції. Автор пише дуже легкою мовою, що я вірила кожному словові автора, кожному персонажу. Навіть якщо цей персонаж з'являвся буквально на декілька сторінок, я вірила цій історії, вірила словам автора. Рекомендую. Дякую, любі, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося і у вас є така можливість і бажання, то можете поширити це відео в своїх соцмережах. Я буду дуже сильно вам вдячна. Якщо ви не підписані на цей канал, то, будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, тисніть на вподобайку та пишіть свої коментарі. Ваша активність дуже цінна для мене і вона допомагає просувати канал і це відео вперед. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!